Дай Боже здоровлячка, бо йдуть свята, як ся говорить, і я вам хочу дати поради такі, знаєте, што вони ся вам в життю пригодять. Часом є така кулера, розумієте, же убрус так би ладний. Ганц новий, може, де з Чехословаччини ще везли сте, з Польщі часом, знаєте, такий добротний, же 50 років прослужив і ще 50 би мав прослужити. Але прийшла якась зволоч, теляпала, теляпала тим кілішком, чи чим там було в тарелі, і наробила вам, вона наробила біди, наробила вам таких плям. Што з тим робити? Ну, та попрати, якби воно ще відпирало, та кулера би я того зараз ставила, то людям повідала, што й знімала. Воно ще не відпирає, літами вже ще не відпирає і всьо. Чим ну тільки не терла, не дерла і не тигла. Ніяк. Хто повів викинути? Щоб я в тій хаті такого не чула викинути. В нас старі лахи ще не викидують, старі убруси ще не викидують, в нас ще ніц не викидує. Дурний най викидує. А ми вміємо то його зробити так, щоб воно буде служило. Дивись. Ті молоді, вони би все викидали. Вони не знають купити, ну вони знають викинути. Што ми робимо? Застелили смо убрус. Ми беремо, дивимося, де є тая пляма, і туди ставимо якусь тарелю, щоб ніц не було видно. Вам ся здає, што то всьо просто. Ну, то так не є. Бо то не кажда тареля сюди підійде. А я раз поставила з ковбасов тарелю. Гості сіли, зачали її тягати. Отак от, тільки сіли. Всьо, всі звиділи, што там було під нею. Я ся спозорила. З писанками, свічучками, штось таке у вас робіть. Поставте і всьо, того ніхто не буде брав. Тільки щоб тут не було таких яєць, знаєте, що хтось захоче з'їсти. А штось таке, якісь декорації поставили і всьо. Чистий спокій. Хтось може повісти, що ще квіточки підійдуть, так ви поставите. Ну, то абсолютно не підходить, абсолютно. Вже теж була, прийде до вас такий, як зеник з Поріччя, будуть му ті квіточки перед очима мутиляли, і він тако буде махав, махав, затім тая ваза не впаде і ще не зіб'є. Ой, всьо. Сніжанка мені ще притарабанила такого зайчика. Повідає, можна ще зайчик поставити, бо то на Пасху ще ставить. Це ма перник до вітрака, говорю до неї. Што то, што заєць, што заєць? Він несе ще? Яйці несе. До чого то? Курочки, чіпітка таке може ще бути. Ах, молоде, што воно знає.